Сьогодні четвер, двадцять третє березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Сьогодні у Миколаїв з офіційним візитом приїздив міністр енергетики України Герман Галущенко. Посадовець оглянув енергетичні об'єкти області та разом з керівниками установ обговорив план відновлення потужностей регіону. Яких збитків завдали російські атаки енергосистемі Миколаївщини та як держава підтримуватиме південь країни, вже знають наші кореспонденти. Усі подробиці у сюжеті далі.
чотириста одинадцять мільярдів доларів – такою є сума збитків, завданих Росією за рік повномасштабного вторгнення в Україну. Понад сорок мільярдів стосуються енергетичного сектору, який постійно страждає від нищівних обстрілів ворога. Лише у Миколаївській області цей показник становить один і два мільярди доларів. Руйнування колосальні, та попри це енергосистема потроху відновлюється. Аби визначити першочергові завдання та підтримати постраждалу від війни Миколаївщину, міністр енергетики Герман Галущенко приїздив у Миколаїв з офіційним візитом. Каже, наразі наш регіон заживлено майже на сто відсотків, однак планові відключення світла ще можуть бути.
Коли ми будемо робити більш надійні схеми, да, постачання електроенергії, безумовно, це будуть певні роботи. Роботи будуть планові, ремонтні, про них буде заздалегідь повідомлено, тобто люди будуть розуміти, та це конкретний час і це, це буде там певний проміжок часу. Тобто зараз говорити про той режим, скажімо, в якому ми жили протягом зими, під постійними ударами, коли формувалися ліміти споживання електроенергії, які доводились до кожних областей, ми про це не говоримо зараз.
За словами міністра, від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну більш як шістдесят енергетиків загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Ще понад сто отримали поранення. Ціна світла у домівках українців і відновлених електромереж в деокупованих населених пунктах дуже висока.
двадцять другого, коли був День енергетика, грудня, президент в Маріїнському палаці вручав нагороди. На жаль, там так само вручали родичам загиблих енергетиків. І хочу сказати, що так, безумовно, ті компанії, в яких працюють енергетики, вони безумовно підтримують. Ну, тобто там воно по-різному відбувається, але безумовно родичі і сім'ї підтримуються тими компаніями, де ці, ці люди працюють.
Зараз основні перешкоди у сфері енергетики мають дві складові – загальні фінансові проблеми та руйнування енергетичної інфраструктури. Однак і над цим у міністерстві вже працюють.
Питання, де знайти ресурс. Да? Тобто, очевидно, що а, ми обговорюємо різні варіанти зараз. Тобто я зразу скажу, що рішення ніякого наразі от на столі нема. Але, безумовно, нам треба знайти, як підтримати енергосистему для підготовки до наступного опалювального сезону.
Тому, ну, коли буде відповідні напрацювання, знайдуть, так би мовити, форму проекту, да, безумовно, ми будемо комунікувати про це.
Також Герман Галущенко поспілкувався з виконувачем обов'язків генерального директора Миколаївобленерго Вадимом Данилківим. Разом вони оглянули обладнання, яке у двадцять другому році передали Миколаївщині міжнародні партнери. Це міні-екскаватор для ремонту кабельних мереж, спецтехніка з маніпулятором для перевезення електрообладнання і виконання ремонтних робіт, кабелі, освітлювальні мачти, накопичувачі електроенергії та інше. Завдяки гуманітарній допомозі місто та область змогли пережити усі блекаути та ворожі обстріли.
Чергування у нас на підприємстві відбувалося двадцять чотири години на добу. Я думаю, що всі на Миколаївщині бачили, знали, що якщо світло пропадає, воно через якийсь період точно появиться. Навіть в найтяжчі часи, навіть коли ми максимально мали втрату електропостачання на Миколаївщині півтора доби. Це не більше. Ми були готові до будь-яких сценаріїв, того що буквально вже в квітні ми розуміли, ми маємо справу з країною-терористом, проти нас воюють енергетики, і відповідно наші фахівці також ми розробляли свої контрзаходи. Коли знищувався один об'єкт, ми знаходили інші рішення, іншим шляхом забезпечили Миколаївщиною енергет... за стабільністю і електропостачанням. Звичайно, про якість говорити ми і зараз не можемо. Ми зробили все, що могли в даній ситуації і забезпечили електропостачанням кожен населений пункт. А зараз ми переходимо до того, до відновлення і зробимо краще, ніж було до війни. Це точно.
Координувати роботу Миколаївобленерго допомагає і Міністерство енергетики України, і обласна військова адміністрація. Переконують, спільними зусиллями відновлять усе.
Ми обговорили багато питань, які стосуються навіть не Миколаївської, а півдня України, що стосуються рахунків, які були на окупованих населених пунктах під час окупації, щоб їх не виставляли і не вели, скажімо так, претензійну роботу по об'єктам, які люди не користувалися, а окупанти користувалися. Це перше. Друге, відновлення енергетичної системи, яка пошкоджена, це не буде там стовідсотково перекладатися на тариф, там незначне інфляційне там, підвищення тарифу буде окремо для воюючих областей, скажімо так, що стосується Миколаєва. Тобто ми розраховуємо, будемо звертатися до уряду щодо цільової субвенції на компенсацію для того, щоб ми могли відновлювати, для того, щоб не перекладати на людей. Тому це ми, міністерство чітко розуміє, ми розуміємо, що так треба робити.
У майбутньому Миколаївщина буде тримати курс на зелену енергетику та залучатиме до співпраці європейських партнерів. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Днями Верховна Рада України ухвалила закон про деколонізацію топонімів. Документ забороняє присваювати географічним об'єктам назви, що в будь-який спосіб пов'язані з державою-окупантом. Наразі в Миколаєві вже стартував процес заміни табличок зі старими назвами вулиць на нові. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Деколонізація на марші. В Миколаєві встановлюють нові таблички, так звані аншлаги, з назвами вулиць замість тих, що мають російську приналежність. Наразі працюють на Маріупольській, яка ще донедавна мала назву Московська. Голова адміністрації Центрального району відзначає, міський бюджет профінансував перейменування вулиць і роботи попереду ще багато.
Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну цей процес набуває все більше невідворотнього характеру. І, бачите, це, скажімо так, перший крок до позбавлення міста Миколаєва від всього, що пов'язує його з Росією, з Російською імперією, з Совєтським Союзом.
Старі назви перейменованих вулиць можуть і надалі зустрічатися в оголошеннях чи на вивісках певних закладів та установ. Олександр Береза каже, їх заміна відбуватиметься за кошти самих власників. Наразі на вулицях міста від ранку невпинно працюють підрядники, аби люди мали можливість пройтися вже Маріупольською, а не Московською.
З десяток років ми займаємося тим, що виготовляємо і замінюємо аншлаги, інформаційні таблички. Нарешті дочекалися, що вже працюємо над цією Маріупольською вулицею, бо люди вже дуже незадоволені. Двічі вже ми два дні займаємося тим, що знімаємо старі назви. Дуже, дуже, дуже мешканці нашого міста всі нарешті, нарешті ви вже знімаєте, перейменовуєте.
Пані Оксана розповідає, щодня в місті встановлюють близько двадцяти нових аншлагів. До кінця цього тижня роботу на Маріупольській планують завершити. Старі ж таблички утилізують або здають на металобрухт, мовляв, тільки там їм і місце. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Агентство ООН у справах біженців поновило реєстрацію на отримання грошової допомоги українцям, які постраждали від війни. Сума допомоги становить дві тисячі двісті гривень на місяць. Гроші виплачуватимуть кожному з членів родини упродовж трьох місяців. Миколаївці також мають можливість долучитися до цієї програми, повідомила директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Далі пряма мова.
Миколаївська область співпрацює дуже активно з усіма агенціями ООН, з таким управлінням, як ОЧА, відповідно ЮНІСЕФ, МОМ, У В К Б ООН, Знову ж таки, да, через партнерів цих організацій. Також ми активно співпрацюємо з Червоним Хрестом, і Міжнародним Червоним Хрестом, і Червоним Хрестом України. І всі ці організації, в них є декілька місій. Да? Тобто одна з місій, найголовніша, мабуть, це надання гуманітарної допомоги було в минулому році. Да? В подальшому це надання, відповідно, підтримки, як вони кажуть, кеш, да? Тобто надання грошової допомоги. І вже на сьогодні в них з'являється третя така місія важлива, да, і напрямок на надання допомоги – це відновлення України, відновлення Миколаївської області. Дуже вдячні цим партнерам і дуже вдячні їм за те, що вони підтримують Миколаївську область досить плідно і постійно ми знаходимося з ними на зв'язку. Так от, що стосується виплат, то в минулому році е, значна кількість осіб отримувала такі виплати. Якщо ми, наприклад, говоримо, да, тільки управління е, Верховного комісару з безпеки ООН, В К Б ООН, виплатило більше п'яти з половиною тисяч осіб таку допомогу. Допомога, я нагадаю, да, складає шість тисяч шістсот гривень, тобто по дві тисячі двісті гривень кожного місяця протягом трьох місяців. Також Всесвітня продовольча організація залучається до цього процесу. І от, якби в них закінчився один проєкт в минулому році, в цьому році продовжується цей проєкт, і в цьому році продовжується підтримка населення щодо отримання такої допомоги. Для того, щоб агенціям дійти більш адресно, да, до людей, в місті Миколаєві, наприклад, така робота організована на базі управління соціального захисту населення, де є можливість оформити відповідні заявки на отримання відповідних коштів. Також хочу сказати, що окрім цієї програми активно впроваджується програма щодо надання таких коштів тим особам, які проживають на деокупованих територіях. Тобто на сьогодні в Снігурівській територіальній громаді вже отримали кошти люди, фактично більше шість тисяч, шість тисяч триста шістдесят три особи отримали таку допомогу. І зараз ми працюємо з Горохівською територіальною громадою, Широківською, Первомайською, Шевченківською селищною територіальною громадою, щоб вони також змогли отримати ці кошти. Ну і плюс до того, що списки постійно оновлюються, тому що, слава Богу, після деокупації багато людей повертаються і хочуть відновлювати свої будинки. І е, хочу сказати про те, що таку допомогу вона надається через агенції, да, але знову ж таки виплачується безпосередньо через Укрпошту, тобто Укрпошта є партнерами цих організацій, Червоного Хреста України, МОМ, і е, вони здійснюють такі виплати вже безпосередньо приїжджаючи в ці населені пункти.
У селищі Луч Миколаївської області волонтери відремонтували дах і покрівлю будинку, що постраждав внаслідок російського обстрілу. Хто допоміг мешканцям донедавна прифронтового селища і скільки часу знадобилося для відновлення житла, розкажемо вже за мить.
Цей будинок в селищі Луч Шевченківської громади влітку минулого року зазнав десять російських прильотів, внаслідок чого було зруйновано дах будівлі. На сьогоднішній день його відновлено силами волонтерів та благодійників. Один з ворожих снарядів влучив в бічну стіну, інший впав біля фундаменту, третій поцілив у дах. Решта накрили прибудинкову територію. Обстріл того дня забрав життя однієї з мешканок будинку. Жінка не встигла добігти до підвалу. Уламок ворожого снаряду вбив її прямо на сходах. Місцева жителька Тетяна згадує ті події. Каже, всі прильоти були з території, окупованої на той час правобережної Херсонщини.
Постійні саме прильоти були в нас, ну я не можу, я можу показати тільки з того напрямку, тому що прицілювались, навіть візьму тільки наш будинок, цей край пристрілювався дуже добре. Дуже багато прильотів саме було на цьому краї, на цю сторону. По ту сторону будинку також. Якось між домами, я не знаю, як вони цілились.
Внаслідок обстрілу у будинку вибило всі вікна, у квартирах винесло двері, пошкодило меблі та інші речі. Та найбільших руйнувань зазнав дах. Влучання снарядів і вибухова хвиля зірвали покрівлю і уразили конструкцію даху будинку.
Але дякуючи Богу, що наш дах ще постраждав, мабуть, трішки менше, чому в нас немає сквозної діри. Тільки саме на оцей край трішечки ще пошкоджено, постраждала квартира, тому що треба більше буде тепер стіну відновлювати.
Без покрівлі у будинку потік дах, стіни вкрилися пліснявою, житло почало буквально розвалюватись. Літнє подружжя з третього поверху опинилося у пастці жахливих умов власної квартири. На початку листопада до селища приїхали волонтери з Миколаєва. Вони прибули, щоб допомогти лучівчанам, адже їхній населений пункт на той час був у кількох кілометрах від лінії зіткнення.
Перший раз я сюди випадково потрапив, подивився, як живуть люди на ці умови. Умови дійсно були жахливі, тому що не було ні електрики, ні водопостачання, ні каналізації, ні опалення, нічого. І дуже велике руйнування. Спочатку за допомогою там британських волонтерів ми поставили генератори сюди, буржуйки, там, ну, іншу гуманітарну допомогу.
Та найбільше місцеві потребували відновлення даху будинку, адже з настанням холодів перебувати у постраждалому житлі ставало вкрай складно.
Ми за допомогою української діаспори у Німеччині вийшли на підприємця, мецената пана Вернера Мора, який профінансував ремонт цього даху. І взагалі ми домовились на постійній основі відкрити таку невеличку програму по відновленню дахів у цьому поселенні.
Заручившись допомогою благодійників, волонтери провели обстеження даху, виявили пошкодження стропильної системи і покрівлі. Будівельні матеріали надали у товаристві Червоного Хреста і вже на початку березня цього року стартували ремонтні роботи.
Начали работу вот с этой вот стороны. Вот здесь. Тут был прилет снаряда и разбитый фронтон. И проседали, э, несущие конструкции проседали. Поэтому начали оттуда.
И вот здесь тоже еще один вот прилет. Тут тоже разнесло всю эту несущую конструкцию. Пришлось это все заменить, добавить дополнительное стропилина, чтобы усилить, чтобы не было вот этих проседаний. По ремонту это нестандартно, то есть, ну, не всегда делается так, вот как здесь приходилось. Потому что много, вот, вот разрыв, вот разрыв идет, вот вставлена стропилина, вот она поломана. Для того, чтобы сох-, сохранить геометрию всей этой крыши и всего, то есть не убирали вот эту часть, дошли до живого, обрезали, вставили новую стропилину и наверху там ее тоже соединили.
Бригада В'ячеслава складалася з трьох чоловіків. Ще четверо селян долучилися допомогти. За майже три тижні волонтери замінили біля тисячі квадратних метрів покрівлі.
Більш шестисот листів шифера було замінено, тому що вся покрівля була зіпсована геть.
Місцеві дякують волонтерам за допомогу. Тепер, коли їм закрили дах, каже Тетяна, мешканці зможуть продовжити відновлення будинку і своїх квартир. Наразі ж їм доводиться й надалі жити у підвалі.
Зараз у нас трішки краще тут виглядає, ніж це було на початку, тому що зараз тут у нас всього мешкає три людини. Тут в мене дві бабусі, одна з них тільки повернулася до селища. Ну, я як сама наймолодша, то тут на п'єдесталі. Тут ми так живемо, встановили собі насос, я собі в квартиру качаю воду на перший поверх, тому ми можемо навіть помитися, використовуючи бойлер, тому що дякуємо, що у нас з'явилася електрика, тому ми, нам стало трішки краще тут жити. На ніч ми топимо буржуйку, вдень це було, коли сильні морози, то ми топили вже і зранку, і ввечері, це ми так.
На цій триповерхівці волонтери не зупиняються. Вже за два тижні вони приступлять до відновлення покрівлі сусіднього будинку, котрий, як і багато інших в селищі Луч, постраждав від війни.
Обсяг трішки менший, ніж у попереднього, там біля вісімсот квадратних метрів. Кошти частково вже надані і частково будуть у квітні. Тому, собственно, ми можемо починати вже роботу.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївська міська рада підписала меморандум про взаєморозуміння із Норвезькою радою у справах біженців. Згідно з документом, організація покращить умови у тридцяти п'яти бомбосховищах на території міста, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. За його словами, фахівці ен ар сі оглянули захисні споруди у місті та обрали тридцять п'ять для проведення ремонтних робіт. У бомбосховищах замінять електрику та мережі водопостачання й каналізації. Роботи планують виконати протягом першого-третього кварталу дві тисячі двадцять третього року. І наостанок про погоду на п'ятницю двадцять четверте березня. За вікном буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південний слабкий. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс шістнадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.